Як розповідає командир батальйону безпілотних систем Андрій Назаренко з позивним «Студент», нині найчастішими питаннями з боку військовозобов'язаних чоловіків є куди йти та що робити. І тут на допомогу приходить рекрутинг.
Це один із напрямків, який ми намагаємося розвинути і показати, що нічого не варто боятися, що військо – це місце, в першу чергу, можливостей. Можливостей для власного розвитку, як фахового, так і кар'єрного. І тому саме такі заходи дуже важливі для того, щоб розвіяти всі сумніви щодо того, що армія – це страшно. Армія – це відповідально і армія – це престижно.
При звичній мобілізації людина не може знати, куди саме вона потрапить та яку посаду обійматиме. Натомість рекрутинг дає змогу ознайомитися з різними бригадами та підрозділами.
Від початку змін до законодавства ми на сьогодні безпосередньо в мій батальйон набираємо в середньому порядка 100 чоловік на місяць. Якщо до цього це було десь 10-20. Тобто на сьогодні люди можуть довіряти слову тому, що вони попадуть не, знову ж таки, не з автобуса кудись там в окоп, а вони пройдуть кваліфіковану підготовку, потім вони пройдуть адаптацію, тільки після цього вони потраплять в той підрозділ, який обрали, і будуть служити на тих умовах, які їм обіцяли.
Як
Побачили, так?